Бути грати у таку гру, де ти б'єшся, ну, кораблями різними, а саме як Warships Mobile. Так, що це тут? Е, я не буду прокачувати, мені не вистачає. Ой, гравців очікуємо. Так, хоп. Ось що ми бачимо. Ох, ось ось є такий вертоліт. Класний тут. Хопс. О. О. Ох. Не попадаю. А ну, полетіли. Не поп... О, попадаю, попадаю, попадаю. Отак йому. Відчуй, де раки зимують. Отак, так. Ой, там стіну пробивав. Пробивають усю скелю. При- А привіт. А що ти такий агресивний? Що ти такий тигр? Диви, тигр який. <laughs> Так, розворот максимальний. Отако. Пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Так, полетіли, полетіли. Ну чого не розвертаєшся так довго? Капець. Так, ракеточки. Отак. Полетіли. Отак. Летимо, летимо. Ой-ой, друзі. Нас вбили. Так, давайте ще один раунд. Ну, але не будемо закінчувати. Так, оп. Полетіли. Так, чекаємо. Де там наші жучки? Та, я вертоліт бачу. А ну. Куди зібрались? Куди зібрались? Зібралися, а то куди? А то куди зібрались? Куди зібрались? Куди то ви зібрались так гарно?
Отако, отако, отако. Ой-ой-ой. Щось трохи вивороту не вистачає. Отак, газу, газу, газу. Газу, газу. Отак в корабель. Газурит, газ, газ, газ. Ой, ой, ай. Так, отако, отако. Ой. Ой-ой-ой-ой, відновлюємо. Аптечка. Аптечка. Уа. О, допоможіть. Допоможіть, дядьку. Допоможіть. О. Ой-ой-ой-ой, друзі. Чомусь аж сімдесят відсотків людей дивляться мої відео без підписки. Тому, будь ласка, поставте, будь ласка, підпишіться, бо щоб виправити цю несправедливу справу. Ну, ну справді, я стараюсь для вас. Тут треба ж і лайки, може, навіть ще ставити. І підписуватись, звичайно. Так, поки, друзі, якщо я виграю, то у цьому раунді, то ви маєте підписатися. А якщо оцього корабля знищу зараз, то поставити лайк.
Seconds to impact. Cannon systems armed and standing by. Target destroyed.
Так от. Ой, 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 ой. Тако, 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 так. Опс, опс. Сюди, сюди, сюди. Його пішов. Так, а де ще є жуки? Так. Бачу одного. Так, полетіли ракеточки на нього. Отако розворот. Оп, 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 оп. Опс, запускаємо ще. Просто нас троє, а там один корабель. Просто. Ми його ракетами забомбуємо просто на раз-два.
Strike. Enemy locked in.
Отако, отак, отак.
Target destroyed.
Газу. Виграли нарешті. <laughs> Як я цього довго чекав. <laughs> Так, двадцять чотири тисячі. Дуже класно. десять тисяч дамагу зробив.